Всім привіт! Компанія Автопарк Я, Вінницький філіал на зв'язку. У нас нове чудове надходження, це Camry сорок дві тисячі сьомого року випуску за ціною вісім тисяч чотириста дев'яносто доларів. Обладнаний автомобіль надійним бензиновим двигуном, робочим об'ємом два і чотири літра на сто шістдесят сім кінських сил, на механічній п'ятиступеневій коробці передач. Також у нас тут є двохзонний клімат-контроль, доставлена магнітола сенсорна з навігацією, мультикермо, датчики світла та доща. Є у нас газ четвертого покоління, електроскладання дзеркал, переднє та заднє електросклопідіймачі. Відкриємо багажник. Так, дверні карти у нас в ідеальному стані, задній ряд. У нас тут шкіряні чехли, під чехлами текстильний салон чорного кольору в ідеальному стані. Стеля також в ідеальному стані, стоїть на шістнадцяти легкосплавних оригінальних дисках, на зимовій гумі, присутні задні парктроніки, запасне колесо, доволі просторе багажне відділення. Офіційний автомобіль купувався у дві тисячі сьомому році. Технічно та візуально взагалі без будь-яких нарікань. Присутні косметичні підкраси, но без криміналу. Знаходиться автомобіль за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також його можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.